Усім привіт! Це друге відео з йоги для початківців. Сьогодні будемо розтягувати ваше тіло, робити його міцнішим. Дам вам дві рекомендації. Перша – не концентруйтесь на результаті, чи вийде в мене, чи вистою я, чи достатньо класно я зробив цю позицію. Відпустіть усі свої тривоги і переживання, довіртесь своєму тілу, довіртеся цьому уроку. І друга рекомендація – слідкуйте за своїм диханням. Вдихайте і видихайте, і направляйте його в ті точки, де вам болить або неприємно. Гарного вам заняття! Поїхали! Почнемо з розминки. Давайте розтягувати стопи. Отже, права нога попереду і кінчик вашого носочка ніби натискає на кнопку. Робимо так 7 разів. Чудово. Тепер міняємо ногу. Чудово. Колові рухи. Максимально широке коло. Так. І в іншу сторону. Теж десь 5-7 разів. Добре. Змінюємо ногу. Добре. Потрусили руками, потрусили ногами. Тепер ноги на ширині килимочка стають якби на ребра. Ми робимо вдих. І з видихом вони провалюються всередину і з'єднуються коліна. Тобто вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Так само на ширині килимочку 7 разів. Чудово. Потрусили ручками, ніжками. Залишаємось стояти. Ноги разом.
Руки також разом. Ліва рука з вдихом іде назад, створюючи якби одну лінію з правою. Видих, повертається. Права рука з вдихом назад, з видихом повертається. Так робимо 7 разів на кожну руку. Чудово! Тепер робимо колові рухи. Вдих, видих, коло, вдих, повертаємо руку. Вдих, видих, коло, вдих, повертаємо руку. Під час виконання цієї вправи може відчуватися якийсь хрускіт. Якщо він не викликає у вас болісних відчуттів, це нормально. Головне, синхронізуйте це зі своїми вдихами і видихами. Ноги звели разом. І тіло нахиляється вперед. Вага тіла на носочках. Зробили вдих, розгортаємо руки, вдих, видих, округлюється спина. Ще один вдих, розкривається грудна клітка. Видих, округлюється. Робимо також 7 разів. Чудово! Потрусили ногами, потрусили руками. Супер! Ви молодці. Сідаємо на сіднички. Сіднички дістаємо з-під себе. Спина рівна. Тягнемось до своїх носочків. Якщо не вдається дотягнутися до носочків, беріться за свої коліна чи щиколотки, чи просто до них тягніться.
Добре. Руки відводимо назад і носочки по черзі тягнуться до килимка. Крутяться по колу. І в іншу сторону. Чудово. І знову тягнемось до носочків. Головне – це пряма спина. Супер. Сідаємо у метелика і фіксуємось в найнижчому положенні на 7 секунд. Тепер, якщо ви можете, опускайтесь нижче. Якщо дозволяє ваша розтяжка, опускайтеся на лікті. Якщо ще більше дозволяє, торкайтеся лобом підлоги. І дихайте. Ви маєте відчувати натяжіння. Добре. Потихеньку, плавно розкручуємось, збираємо колінка, чекаємо так пару секундочок і перевертаємось. Стаємо на четвереньки. Спина якби в нейтральному положенні. І починаємо робити кішку-корову. Коли ми робимо кішку, вигинаємось, робимо вдих. Корову видих, округлюємо спину. Так, 7 вдохів і видихів.
Чудово, ви молодці. Тепер підіймаємо і випростуємо праву руку і ліву ногу. Фіксуємось, опускаємо. Тепер ліва рука, права нога. Опускаємо. Тепер по черзі їх підіймайте та опускайте, фіксуючись по 5 секунд. Чудово, ви молодці. Відпочиваємо в позі дитини. З округлою спиною підіймаємося. Тепер встаємо з вами в триконасану. Права нога крокує вперед, ліва лишається позаду, але дуже важливо, щоб у вас між вашою п'яткою задньої ноги і п'яткою передньої ноги була якби одна рівна лінія. Тепер права рука опускається до правої ноги. Ліва рука дивиться вперед, вгору. І ви поглядом слідкуєте за нею. Лишаємось в цьому положенні на 5 вдихів і видихів.
Тепер штовхаємо себе правою ногою і вирівнюємось. Міняємо ноги. Права нога позаду, ліва попереду, між ними якби одна пряма лінія. Ліва рука опускається до правої ноги, до лівої ноги. Права рука дивиться вверх, а ми дивимось на неї. 5 вдихів і видихів. Чудово. Ліва нога вас штовхає назад і ви вирівнюєтеся. Тепер схожа позиція – це воїн. Ноги широко, між п'ятками відбувається така пряма лінія. Ви опускаєтесь, ваш таз розвернутий прямо, руки в сторони, погляд на праву руку вперед. Фіксуємось в цьому положенні на 5 секунд. Чудово. З'єднуємо руки, ноги розвертаються. Тепер ліве коліно дивиться в сторону, праве пряме, таз розвернутий, руки прямо, погляд на ліву руку. Чудово! З'єднуємо руки, випрямляємо ноги. Тепер ноги разом, а ваше тіло опускається ніби до ваших ніг. Тягнемося до своїх носочків, вага тіла вперед. Не назад, а вперед. Якщо ви можете дотягнутися до підлоги, обійміть свої коліна. Якщо дотягнутися не виходить, залишайтесь в максимально низькому положенні.
З цього положення вага тіла переміщається на пальчики, ліва нога крокує назад. Лишайте її рівною. Нога повертається до правої ноги. Тепер права робить крок назад. Тобто мах такий назад, лишаючись рівною. Повертається до себе. Знову опускаємо голову, тягнемось вниз. З цієї позиції виходимо в собаку мордою вниз. Ваші пальці максимально розтопирені, ноги широко, назад. Голова не провалюється, голова в районі ваших рук, таз назад відводиться, а пальці всі максимально широко. Тоді ви не будете їздити. П'ятки ніг намагаються опуститися на килимок. Добре, опускайтесь на коліна. Відпочиваємо в позі дитини. З округлою спиною підіймаємось. І знову стаємо в собаку мордою вниз. Ходимо ніжками. І знову фіксуємось в собаці мордою вниз. Опускаємось на коліна. Голова в землю, руки витягнуті. З округлою спиною підіймаємося, стаємо в собаку мордою вниз. З цієї позиції права нога робить крок вперед між наших рук. Тулуб відштовхується, тягнемось вверх.
Опускаються руки, нога йде назад. Знову собака мордою вниз. Ліва нога крок вперед між рук. Тягнемось вверх. Опускаємось. Ліва нога крокує назад. Опускаємось на коліна. Голова в землю, руки витягуються. З округлою спиною підіймаємось і лягаємо на спину. Обхватуємо свої коліна і хитаємо зі сторони в сторону. Максимально розслабляємось. Тепер ліва нога опускається, а права йде в сторону. Руки лягають на підлогу, коліно намагається опуститись на землю, лопатки намагаються бути притиснутими. Голова йде в протилежну від коліна сторону. Повертаємось. Праве коліно опускається, ножки вирівнюються. Ліве коліно згинається і якби опускається на праву сторону. Інша нога рівна. Коліно намагається бути притисненим до підлоги, лопатки намагаються бути притиснутими до підлоги. Руки в сторони, голова в протилежну від коліна сторону. В цій позиції дуже часто чути хрускіт попереку, може бути навіть між лопатками. Вдихайте і видихайте, максимально розтягуючи свої м'язи.
Чудово. Повертаємось. Нога опускається, тіло витягується. Чудово. Тут можна одягнутися і полежати в шавасані. Стільки, скільки вам потрібно. Поставте це відео на паузу і розслабляйтеся в повній тиші. Коли ви достатньо відпочили, відтворюйте це відео знову. Повертайтесь на бік, допомагайте собі встати рукою. Дякую вам за це тренування. До нових зустрічей!